Мене звати Олексій, і сьогодні я хотів би поговорити з вами про важливість домедичної підготовки для працівників критичної інфраструктури. Я є співзасновником громадської організації «Зграя» і є очільником нашої медичної місії на сході України. Власне, хто я такий і чого мене сюди пустили на цю сцену виступати перед дорослими і успішними людьми. В 2014 році, воюючи добровольцем на Донбасі, я вперше побачив поранену людину. В ті часи ніхто ще не знав ані про якісну і тактичну медицину, ані про якісні турнікети сертифіковані. На курсах до медичної військової підготовки нас вчили про те, що у поранення треба пхати гігієнічні тампони. В той день, в 2014 році, ніхто не знав, що робити. Хтось намагався викликати швидку, хтось намотував бинти, але усі дії були неефективні і недієві. Зазвичай все таки відбувається, коли стається катастрофа. Буде багато пилу, багато бруду, можливо, буде вогонь, можливо, будуть крики і точно будуть розгублені люди, які будуть не в силах врятувати поранених. З того часу я багато часу присвятив питанню тактичної медицини та медицині катастрофи. Започаткований мною проект по залученню лікарів та рятівників-добровільців до допомоги Збройним силам України надав медичну допомогу у тому чи іншому вигляді більше як 1100 пораненим військовослужбовцям. Це і робота на стабілізаційних пунктах, і медична евакуація, і робота з пошуку та порятунку поранених. Я не буду просити сьогодні піднімати руки тих, хто впевнений, що ніколи не опиниться в епіцентрі травмуючих подій. Також, як ми знаємо, не буду просити підіймати руки тих, хто ніколи не ігнорує аеротривоги. Мабуть, вже всі розуміють, що статися це може будь з ким та будь-де. Також я розумію, до яких наслідків може призвести, якщо усі підприємства будуть зупинятися і робітники будуть прямувати до найближчого бомбосховища після кожного сповіщення про пуски, злети або шахеди. Я попрошу уявити вас ваше підприємство з усіма працівниками, будівлями та парканами. Уявіть, за який час карета швидкої допомоги дістанеться до вашого об'єкту, скільки часу буде потрібно, щоб потрапити на територію. Аналізуючи втрати останніх років, можна з впевненістю сказати, що вирішальними будуть дії, виконані в перші 3-15 хвилин після травмуючої події. Скажіть, чи впевнені ви, що карета швидкої допомоги доїде за такий короткий час, а що в ній будуть кваліфіковані працівники і в них буде відповідне снарядження для боротьби з важкою травмою?
Особливість медицини катастрофи полягає у тому, що ми постійно працюємо в умовах неймовірного стресу та дефіциту ресурсів. Хибною буде думка, що звичайний лікар в екстремальних обставинах буде знати, що робити, тим більше непідготовлена людина. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації ракетно-дронові атаки 271 раз влучили в 112 енергетичних об'єктів України. Відомі приклади прильотів по Кременчуцькому НПЗ, Шебелинському ГПЗ, газовидобувні підприємства Харківській, Полтавській області перебувають під постійними обстрілами, горіли нафтобази на заході України. В цій війні немає і не існує ніякого безпечного тилу. На жаль, прогноз на майбутнє невтішний, агресор буде використовувати зиму як зброю у цій війні. Про це абсолютно відверто кажуть лідери світових спільнот, зокрема про це в своїй заяві зазначив генеральний секретар НАТО Столтенберг, про це говорить голова нашої розвідки і неодноразово зазначав наш президент. Перша запорука безпеки об'єктів критичної інфраструктури – це є наше ППО. На превеликий жаль, 271 влучання говорить нам про те, що цих засобів замало. На превеликий жаль, ми не можемо сказати, що усі об'єкти критичної інфраструктури надійно захищені і що здоров'я та життя працівників знаходиться в безпеці. У зв'язку з цим прошу розглянути можливість проведення на своїх підприємствах курсів з домедичної підготовки. Курс Stop the Bleed, розроблений Американською колегією хірургів, є золотим стандартом і найповнішим чином підходить до реалій сьогодення. При масивній кровотечі достатньо всього 30 секунд, щоб людина втратила повністю свідомість, і не більше як 3 хвилини вистачить, щоб людина втратила критичну кількість крові. Саме тому роль first responder, людини, яка буде першою надавати допомогу, є вкрай важливою. Основною причиною превентивних смертей, це тих, яким можна було запобігти, є саме неспинена кровотеча. Саме цій темі і присвячений цей курс. Знання та навички, здобуті в рамках цих занять, направлені саме на збереження життя постраждалого в перші хвилини після травмуючої події. Курсанти засвоюють алгоритм дій після травмуючої події, саме чітку послідовність дій, як оцінити масштаби події і вберегтися від подальшого травмування, хто має викликати службу порятунку, хто оцінює стан постраждалих та займається їх сортуванням, а хто перейде до надання безпосередньо самої допомоги.
Курсанти вчаться розрізняти стани постраждалих, відрізняти життєзагрозливі травми від тих, які такими не є. Пам'ятаємо, що при травмуючій події ми працюємо в постійному дефіциті часу та ресурсів. Більша частина курсу приділяється саме здобуттю практичних навичок. На станції «Турнікет» курсанти ознайомляться з усіма існуючими видами турнікетів, їх перевагами та їх недоліками, відпрацюють накладання турнікетів у різних умовах і отримують програму для вдосконалення цієї навички. На станції тампонування поранень на реалістичному манекені з кровотечею курсанти відпрацюють зупинку кровотечі за допомогою гемостатичних бинтів, дізнаються різні техніки та особливості продуктів різних виробників. Також буде багато роботи з накладанням ізраїльських бандажів, альтернативних тиснучих пов'язок, методи виносу будуть відпрацьовані, багато інших знань та навичок, що значно підвищать рівень медичної безпеки на ваших підприємствах. Також, окрім навчання, на промислових об'єктах можуть бути укомплектовані та надані аптечки, медичні рюкзаки, дефібрилятори та інші сучасні засоби порятунку життя. З урахуванням специфіки будови, кількості персоналу та тривалості евакуаційних маршрутів можуть бути розроблені скрипти безпеки, покроковий план дій з розподіленими ролями. Наразі вже стартували пілотні проекти для Укртрансгазу та Чернігівгазу. Інструктори курсу – це люди, що мають саме практичний досвід застосування усіх цих протоколів. Досвідчені інструктори Всеукраїнської ради реанімації, які займаються питаннями домедичної допомоги, тактичної медицини та медицини катастрофи задовго до повномасштабного вторгнення. На цьому слайді ви можете побачити посилання на офіційну сторінку цього курсу. В кого є бажання, будь ласка, ознайомтеся, вам буде цікаво, ви будете знати, що робити в подібних ситуаціях. Дякую за увагу, сподіваюся, вклався в 10 хвилин.